Рані, можливо, і стала неземною завдяки двом пальцям, але вона зневажала золотий порядок і велику волю, і хотіла звільнити себе і все міжзем'я від впливу останньої. У неї не було війська, але була її вірна тінь, напіввовк на ім'я Блейд, а ще слуга, троль коваль Ідзі. Також вона володіла магією холоду та місячними чарами завдяки своєму походженню та своїй наставниці, таємничій старій сніговій відьмі. Маючи такі здібності, Рані зробила свій хід у великій грі. Однієї ночі вона завітала до тіні Маріки, Малікета у Форум Азулу, і якимось чином викрила фрагмент руни смерті, яку Малікет присягнувся зберігати ціною власного життя. До речі, образ Рані, який ми бачимо в грі, не є її справжньою формою. З причин, про які я скоро розповім, у Рані більше немає справжнього тіла, натомість вона втілилася в ляльку, маріонетку, зроблену за подобою снігової відьми, своєї наставниці. Згідно лору, снігову відьму звали Ренна. Таке ім'я Рані називає нам в церкві Елех, коли вона вперше з'являється, щоб дати нам дзвінок виклику духів, за допомогою якого можна прикликати союзників з